2015 рік. Україна. На дворі літо, а ми готуємось до зими. І зиму цю ми хочемо прожити в теплі, а головне без газу. Тож презентуємо харківські котли «МАЯК». Широкий модельний ряд від 12 кВт до 30. Побутова серія 12, 14, 16, 20, 25 і 30 кВт. На любий смак, потужність, на любу площу. Дуже часто люди питають, як обігріти будинок до 100 квадратних метрів. Компанія «МАЯК» презентувала котли нової серії покращеної якості 12, 14 і 16 кВт. Котли прості, надійні, не мають космічних коефіцієнтів корисної дії, як часто малюють різні недолугі виробники. Чесно написано, 72% коефіцієнт корисної дії на дровах. Воно так і є. Це не є космічна технологія, це не є космічний котел. На ньому ніхто в космос не полетить. Але зиму пережити в теплі ви зможете. Котли виготовлено з 3-мм котлової сталі. Дехто скаже, що цього мало. Насправді неважливо, яка у вас товщина сталі, якщо в котлі є вода. Вода все тепло забирає з собою. Відповідно, метал не перегрівається більше 100 градусів, тому що при 100 градусах вода вже кипить і просто випаровується. А цього в котлі не буває ніколи. Крім того, всі котли оснащені термометром, і ви завжди можете контролювати, що у вас відбувається в котлі. Котлами передбачено три можливості використання. Перше – це в ручному режимі, коли немає ніяких автоматичних регуляторів температури. Тобто ви вручну виставляєте, скільки повітря подається в камеру згорання. Також передбачено встановлення механічних регуляторів тяги, які відкривають, закривають подачу повітря залежно від температури в контурі опалення. І є можливість підключення автоматики з турбіною, яка повноцінно вже може керувати циркуляційним насосом, а також контролювати процес горіння шляхом включення та виключення вентилятора. Стандартні роз'єми під'єднання до системи, які використовуються майже у всіх котлах. Звичайний димохід з шибером. Навіть у випадку надлишкової тяги ви можете її зменшити вручну в будь-який зручний для вас час. Фактично котли поділено на дві невеликі серії. Потужності від 12 до 20 кВт мають камеру завантаження. Чищення теплообмінника відбувається через ті самі дверки, що й завантаження палива. Забираєте те, що лишається після горіння, через додаткову нижню дверку.
Котли потужностями 25 та 30 кВт мають додаткову дверку верхню для чищення теплообмінника. Також вони обладнані так званими мокрими руштами. Це означає, що знизу в колосниках є вода. Вони не перегріваються і не перегорають. Проста, надійна, перевірена часом конструкція вже підтверджена роками виробництва різних виробників насправді. Котли такої конструкції робить багато фірм, але котли такої якості робить тільки фірма «Маяк». На цьому наш невеличкий обзор котла «Маяк» завершено. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.